Чому в одному з інтерв'ю ти називала себе меншовартою та малороскою?
Ну, тому що я була така, а що ні? До 13-го року, до 12-го, давай ще читай, до 11-го, мені дуже подобалося співпрацювати з російськими артистами. Ну, ми всі вважали їх нашими зірками, ну, тобто так і було. От, я навчалася в англійській школі, де українську мову нам преподавала така вчителька, яка в мене викликала тільки відразу від... Ну, так, не знаю, це було, може, завдання КПСС так робити з нами, да, щоб...
Угу.
А потім я пам'ятаю, що коли вже почалась оттепель ця і перебудова, прийшла <clears throat> викладати її дочка. І це був мій 11 клас. І тільки в 11 класі я вдруг почула таку мову співучу. І в мене прямо, я пам'ятаю, що в нас у всіх в класі було вдруг таке прозріння: боже, яка красива українська мова. А до цього всі роки ми терпіти не могли ці уроки, розумієш? Чому? Не зрозуміло.
А що за школа в Києві? Ти з заможної родини?
57-ма, да, вона була колись...
Модна якась?
Ну, вона була, да, вона була імені Володимира Ілліча Леніна. У нас жінка Щербіцького в нас преподавала. Да, була дуже мажорна, вона була з англійським уклоном. Ну, тобто ми англійський дуже класно вивчали. Але вона тільки недавно стала українською теж.